Піднімали питання і відкривали в процесах можливість онлайн-трансляції щодо всіх справ. Я підкреслюю, всіх без виключення справ, де обвинувачуються чиновники Львівської міської ради. Отже, таким способом ми впевнені встановимо вже встановлений громадський контроль, максимальний контроль, який забезпечить максимальну гласність. І ми побачимо за рахунок цього інструменту, цього кейсу, ми побачимо реальні швидкі вироки. І суди вже не будуть тягнутися по п'ять-шість років, а за рік максимум два будуть вироки, вироки, вироки. Люди будуть сідати у тюрму. Ті люди, які грабували нас з вами, ті люди, які вважають, що безкарність – це річ неминуча, безкарність вони можуть купити. Не можете ви купити, оскільки зараз вам вже перекритий кисень.